Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру у місті Ужгород. Загальна площа сорок два квадратних метри і знаходиться квартира в житловому комплексі City Lux. Восьмий поверх із дев'яти і складається квартира з просторого передпокою, кухні, гарного великого балкону, санвузла та житлової кімнати. Розпочнемо, як завжди, огляд із передпокою. Вхідна група. Тут розміщується дзеркало, а також відкрита закрита зона для роздягання. Вхідні двері, датчик на теплу підлогу і електрощиток. Тут все на хагерах, а також виведено окремо підсвітку. Це великий плюс. Також буде розміщено відеодомофон. Додаткова шафа для зберігання речей. Прямо по курсу санвузол, ліворуч кімната і тут знаходиться у нас кухня. Що у нас є на кухні? Повністю замебльована, техніка, меблі, все є. Також окрема обідня зона, гарні рішення з підсвітками, як ви бачите. Тут підсвітка є і стіни, а також привіконної зони. Розкладний диван сірого кольору, три стільці, обідня зона і розкладний стіл. По техніці. До речі, тут ще буде встановлено телевізор, десь, мабуть, тридцять два дюйми, мені здається. І по техніці розкажу, що у нас присутнє на кухні. Кухня, до речі, вся повністю від стелі до підлоги зроблена. Газовий котел. Тут у нас котел виробника турецького, двоконтурний газовий, тобто він буде гріти вам і опалення, і водичку. Далі електропіч, газова варильна поверхня, мийка і також посудомийка. сорок п'ятка Whirlpool. Ну і, звісно ж, підсвітка робочої зони. Тут у нас холодильник, а внизу морозильна камера. На підлозі ламінат тридцять третій клас, водостійкість до сорока восьми годин. Покажу вам зараз балкончик. Поки що подивіться, яка тут гарна стіна, яке гарне рішення. Тобто тут у нас і а, декоративна штукатурка, декоративні панелі і підсвітка. Далі показую балкон. Балкон досить великий та просторий. Він а, займає усю довжину квартири. Далі види з вашого балкону. Погляньте, які гарні гори, які гарні гірські масиви відкриваються у вас із вікна, а також із балкона. Йдемо далі, переглядаємо квартиру далі. Будемо з вами переглядати санвузол, а також житлову кімнату. По шафах я казав на початку відео. Тут, як ви бачите, відкрита закрита зона для роздягання, кондиціонер і ось такі шафи. Зараз відкрию, покажу. Тут полиці, сім полиць, мені здається. Далі зверху ще додаткові місця для зберігання. Автодоводчики стоять, як ви бачите. І ось тут ще маємо багато місця. Ще буде облаштовано горизонтальну планку. Йдемо далі, санвузол. В санвузлі у нас розміщується душова, скляна перегородка. Далі дзеркало з підсвіткою, умивальник з тумбою, унітаз, інсталяція, гігієнічний душ, сушка для рушників та пралка. Пралка компанії Samsung. До речі, тепла підлога у нас також і в санвузлі, в коридорі і в санвузлі. Мені здається, також і на кухні, але ми це ще точно уточнимо і скажемо вам вже під час перегляду. Над інсталяцією у нас є додаткові місця для зберігання ваших особистих гігієнічних речей. Дзеркало з підсвіткою, з вимикачем, умивальник і тумба, як ви бачите. Відкрию зараз душову, покажу вам. Ось. Тут у нас гігієнічний та тропічний душ. Також встановлено душовий трап. І багато місця ліворуч від душової, тобто тут можна буде поставити корзину для брудної білизни. Йдемо далі, переглядаємо з вами житлову кімнату. Житлова кімната. Тут розміщується ліжко сто вісімдесят на двісті, приліжкові тумби, приліжкове освітлення. Також, як ви бачите, тут досить гарно поєднано е, рішення з декоративними панелями. Ось. Телевізор, мені здається, сорок друга діагональ, і підсвітка привіконної зони. І тут у нас видно балкончик. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, житловий комплекс City Lux. Дана квартира продається по переуступці, тобто витрати на переоформлення у вас мінімальні. Всім, кому було цікаво, обов'язково звертайтесь. Номер телефону в описі, тому без проблем пишіть, дзвоніть. Також, хто шукає квартири під ЄОселю, або, можливо, за двісті вісімдесятою постановою, чи за сімсот дев'ятнадцятою, або є відновлення, також допоможемо вам придбати квартиру. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і також швидкої перемоги.